Привіт, я Катерина, психолог-консультант. І сьогодні поговоримо про те, що багато хто з нас відчуває, але про що рідко говорять відкрито. Про відсутність радості. Можливо, останнім часом ви помічаєте, що навіть хороші речі не приносять задоволення. Ніби живеш, але не відчуваєш справжнього щастя. І тоді виникає питання, а це нормально не відчувати радості? А що ж таке радість і чому її не відчуваємо? Радість – це емоція, яку ми зазвичай асоціюємо з приємними подіями, святами, відпочинком, навіть маленькими успіхами. Але іноді вона зникає, і це не обов'язково означає, що з вами щось не так. Є кілька причин, чому радість може втекти з нашого життя. Наприклад, постійний стрес і втома, мозок ніби переходить у режим виживання. І на емоції просто не вистачає ресурсів. Внутрішні переживання, сум, тривога, невпевненість, які можуть перебивати позитивні відчуття. Вплив оточення. Якщо навколо багато негативу, або ти відчуваєш тиск відповідати якимось стандартам, радість відходить на другий план. А де ж межа між відсутністю радості і депресії? Важливо зрозуміти різницю між тимчасовим відчуттям порожнечі і депресією. Депресія – це вже клінічний стан, який потребує уваги фахівця. Там є такі симптоми, як постійна втрата інтересу до всього, що раніше подобалось, відчуття безнадії і глибокий сум, і проблеми зі сном та апетитом. Якщо ти відчуваєш щось подібне, важливо не ігнорувати це і звернутися по допомогу. Але якщо твоє відчуття радості просто притуплено, це може бути сигналом, що твоєму організму і психіці потрібен відпочинок і підтримка. Чому ж так трапляється? Однією з причин, чому радість губиться, є те, що ми звикаємо жити в режимі «потрібно». Потрібно працювати, досягати, відповідати певним стандартам, очікуванням. І в цьому гонитві забуваємо про себе. Радість – це не просто спонтанна емоція, це результат турботи про себе і дозвіл відчувати приємне. Також багато хто вчиться пригнічувати свої емоції, бо вважає, що радіти – це несерйозно або неважливо. Що робити, якщо не відчуваєш радості? Ось кілька простих порад. Дозвольте собі просто відпочити. Це не розкіш, а необхідність. Навіть 10 хвилин спокою можуть допомогти. Звертайте увагу на маленькі моменти, такі як світанок, смак улюбленої кави, усмішка друга. Якщо є бажання, можна записувати такі радості у щоденник. Не соромтесь своїх почуттів, якщо радість не приходить, не змушуйте себе бути просто щасливим. Це нормально відчувати різні почуття.
Також фізична активність допомагає відновити емоційний баланс. Говоріть про свої відчуття з друзями, близькими або психологом. Не тримайте усе в собі. Та пам'ятайте, радість – це не постійне відчуття, її не можна просто примусити з'явитись. Але можна створити умови, де вона буде з'являтись частіше. Підписуйтесь на канал, я публікую відео українською про психологію, емоції, стосунки і внутрішню опору. Дякую, що були тут. До зустрічі!